Зараз ми знаходимося на території психіатричної лікарні села Вільшани. На будівництві, на ремонтах будівель, які колись належали психіатричній лікарні, останні 30 років не використовувалися і в 22-му році були передані у оперативне управління дитячому будинку-інтернату. Зараз за підтримки та фінансування Комітету медичної допомоги в Закарпатті проводиться ремонт, капітальний ремонт двох будівель. Дана будівля з лівого боку, маленька в нас, це колись була їдальня, столова для працівників лікарні. На даний момент проводяться ремонти, буде будиночок підтриманого проживання для наших дорослих шести вихованців. Інша будівля, це був колишній садик. Проводяться ремонти. Зараз в ньому буде проживати 18 діток лежачих четвертого профілю з важкими фізичними і розумовими вадами, але вже в сучасних умовах, по двоє в кімнатці з відповідними санітарними умовами і так далі, і так далі.
Ми не робимо проекти самі для себе. Ми завжди працюємо з закладами, які є державними закладами, та? І стараємося в них робити якісь зміни, щоб вони залишилися і щоб показати, що проекти і різні реформи, вони можуть впроваджуватися так само в закладах, які є державними. І це як результат того, що інтернат досяг за 20 років. А наразі він готовий до надання якісних соціальних послуг. А щоб надавати якісні соціальні послуги, треба відповідні мати умови. Тому комітет і долучився в пошуку фінансування, знайшов це фінансування в Міністерстві закордонних справ Німеччини разом з своїм німецьким партнером Terre des Hommes. І в даних будівлях буде підтримане проживання, відділення стаціонарного догляду для важко неповносправних діток, а також планується на наступний рік відділення, де будуть надаватися більш комплексні послуги. Чому це питання постало так критично? Тому що Вільшанський дитячий будинок як установа, він розвивається, діти і дорослі, які проживають в даному закладі, вони розвиваються. І для них критично стало питання саме умови зайнятості для них було забезпечено, але умови проживання їх досить лімітовані. Вони досі є в палатах, де, наприклад, вони проживають по 12 чоловік.